Це не тільки запорука міцного здоров'я, але й цікаве проведення часу та можливість прославити свою державу на міжнародній арені. Довели це дзюдоїсти спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Вони нещодавно повернулися із змагань, що проходили в Польщі, де показали високі результати. Із ними спілкувався наш журналіст Володимир Голіней.
Надвірнянські спортсмени вже давно заслужили всенародне визнання. Перемоги на змаганнях як всередині держави, так і на міжнародній арені стали для них звичайною справою. Надзвичайно високі результати вони показують завдяки функціонуванню тут спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Саме вона об'єднала у своїх стінах самовідданих тренерів та масу дітей, які, окрім завзяття, проявляють неабиякі таланти, займаючись у різноманітних секціях.
В нашій школі в спортивних секціях займається понад триста дітей. Мені приємно з радістю сказати, що в цьому році ми відкрили також нові секції. Зокрема, у нас відкрилася секція баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи «Говерла» професійного клубу. Тобто ті дітки, які будуть гіпотетично зараз тренуватися і грати в баскетбол, через п'ять-вісім років вже будуть професійними гравцями цього клубу. Також ми відкрили великий теніс.
Тепер нікого із надвірнянців не здивуєш, заявивши, що наші спортсмени привезли медалі чи то з Києва, Польщі, Росії чи інших міжнародних змагань. Щоб потрапити на такі змагання, потрібна не тільки майстерність, але й фінансова підтримка, яку керівництво спорткомплексу знайшло в обличчі керівництва ПАТ «Укрнафта» та профкому «Нафтохіміка», а саме Олександра Шиляєва та Ігора Скорупського. Саме вони сприяють у вирішенні найболючіших питань для спорткомплексу – це транспортні витрати при поїздках на змагання.
Що важно нам виїздом до Польщі, вони нас приймають за свої кошти, зустрічають проживання, харчування. Це все за їхні кошти. Нам з нашої сторони тільки проїзд до Варшави і назад, це вигідно і корисно для спортсменів.
Нещодавно не без підтримки керівництва ПАТ «Укрнафта» та профкому «Нафтохіміка» наші спортсмени знову повернулись додому із нагородами. Борці самбо побували на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячних років народження, де вибороли дві бронзові медалі, а саме Наталя Степанкова у вазі до сорока трьох кілограмів та Іван Тимінський у вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів, а також за нашими спортсменами п'яте та сьоме місця.
Останні змагання на чемпіонаті України в Феодосії, в Кримі. Третє місце. Я зайняв там третє місце. Тільки змагання сильні були.
Я, я боровся п'ять сутичок, чотири виграв і одну проіграв за вихід у фінал хлопчик, хлопчику з Донецька.
Днями наші дзюдоїсти взяли участь у відкритому Кубку Польщі, що пройшов у місті Лодзь, де вибороли чотири золоті нагороди. У вазі до п'ятдесяти семи кілограмів Наталія Ільків,
Зараз я виступаю, я борюсь <clears throat> до двадцяти одного року, тобто це молодь. Був чемпіонат України, який я виграла по цьому віці, і зараз у нас проходять Кубки Європи. Тобто це відбір до чемпіонату Європи. Саме зараз я готуюсь до чемпіонату Європи. Потім буде проходити чемпіонат світу в цьому році. Ну, звісно, тренуємося, готуємося до <laughs> наступних стартів. Тобто саме, ну, моя ціль в спорті, взагалі в дзюдо, тобто Олімпійські ігри в дві тисячі шістнадцятому році, які будуть проходити в Ріо-де-Жанейро.
у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів Олег Гаврилюк, у вазі до шістдесяти кілограмів Василь Онуфрак
Було тридцять три учасники, з яких п'ять майстрів спорту, з якими, в яких я здобув перемогу впевнено і зайняв перше місце. Ну, в цьому місці я вже в другий раз, того року був тільки третім, проіграв тому супернику, якого цього року виграв. Ну, і подобається мені це місто. Надіюся, що ще туди поїду.
та у вазі до вісімдесяти одного кілограма Юрій Пожар. Також наші дзюдоїсти здобули дві срібні нагороди у вазі до вісімдесяти одного кілограма Давид Керебава та в вазі до ста кілограмів Володимир Льовін.
Став другий в категорії до ста кілограм. Було, було пару майстрів, було багато кандидатів. Боровся п'ять зустрічей. З них чотири виграв, у фіналі проіграв. Ну, проіграв по своїй помилці, бо сам якби вернувся сам свого кидка. Ну нічого, будемо пробувати на інших змаганнях. Того року я був п'ятий, ну цього року я вже був в фіналі. Ну, результат є, ну.
Також директор спорткомплексу повідомив приємну новину для надвірнянських жінок. Тут відкрито секцію кардіоаеробіки. Він розповідає, що у європейських країнах звичайною є практика, коли жінки, привівши дитину на заняття, самі відправляються у сусідній зал, де також займаються спортом. Тому таку практику вирішили запровадити і в нашому місті.
Надвірнянська міська рада повідомляє, двадцятого